Вітаю вас. З вами експерт-аналітик Центру громадянської просвіти «Альменда» Олег Охредько, і ми з вами продовжуємо нашу розмову про вступну кампанію для абітурієнтів з тимчасово окупованої території. Ну, вже, мабуть, студентів, тому що ми зараз сьогодні будемо говорити про певні документи, які вам обов'язково необхідно після того, як ви вступили до закладів вищої освіти України. І так, одним з основних документів, який необхідно мати, окрім а, паспорту, тобто документ, який підтверджує а, вашу особистість, це облікова картка платника податків. А, безпосередньо, як її отримати, ми зараз і поговоримо. І до закладу освіти вам, зрозуміло, не потрібно подавати саму картку, а, скоріше всього, необхідно буде подати ксерокопію. А проте, частіше всього, у вас не тільки в закладі вищої освіти, а й в інших моментах будуть вимагати реєстраційний номер облікової картки платника податку. Що ж це таке? Реєстраційний номер облікової картки платника податків, скорочена ось така величезна назва ер ен о ка пе пе, це просто індивідуальний цифровий код, який присвоюється платнику податків і який необхідний для здійснення дуже великої кількості дій, які у нас з вами є. А зазвичай він складається з понад десяти цифр, його <laughs> дуже часто іноді навіть краще запам'ятати, щоб знати. Раніше цей код називався індивідуальний податковий номер. Ну, зараз він ось так називається, і обов'язково його потрібно мати, тому що без нього буде доволі таки складно а, далі діяти на теренах України. Для того, щоб отримати цей податковий код, давайте ми його будемо так далі називати, щоб не брати оце величезне ер ен о ка пе пе, необхідно, зрозуміло, діяти відповідно положення про реєстрацію фізичних осіб у Державному реєстрі фізичних осіб платників податків. Існує декілька способів для того, щоб отримати цей код. На жаль, на сьогодні дистанційно отримати такий код неможливо і потрібна вже безпосередньо пряма подача документів. Але тут існує декілька варіантів. І так, перший спосіб – це якщо вам є чотирнадцять років, ви можете самостійно подати документи до будь-якого центру обслуговування платників податків, тобто до Державної податкової служби України, іноді скорочено називають де пе ес. І туди необхідно подати, зрозуміло, деякі документи. Ну, по-перше, заповнити форму один де ер, державна реєстрація.
Ця форма потрібно заповнювати обов'язково при будь-якому способі подання документів. Що це таке, ми поговоримо з вами в вже наступному слайді. Зрозуміло, що необхідно подати документ, який посвідчує вашу особу та його копії, і довідку, що підтверджують ваше місце перебування громадянина, якщо ви проживаєте на тимчасово окупованій території або переселилися з неї. Ну, це якщо у вас він є, але це не обов'язково і ви зразу можете. А зверніть увагу, що дуже часто під час отримання українського паспорту у вигляді ай ті-картки ви автоматично отримуєте цей код, тобто автоматично відбувається реєстрація. І у самій ай ті-картці дуже часто, ну практично в дев'яноста дев'яти випадках із ста прописується цей код. Тому якщо ви будете отримувати ай ті-картку, коли ви вийдете до України, або вже її маєте, ви можете подивитися і відшукати там цей код, який у вас з вами є. Ось це форма один Д Р, вона дуже легко заповнюється. А якщо вам необхідно зараз подивитися цей бланк, ви можете перейти за ку ар-кодом, який є на цьому слайді. І зрозуміло, що заповнюється вона друкованими літерами. Воно зрозуміло доволі таки, ви можете її заповнити самостійно і подати до Державної податкової служби. А ми з вами переходимо до наступного випадку, наприклад, якщо ви знаходитеся за кордоном і не маєте можливості переїхати вже безпосередньо до України. Вам необхідно надіслати рекомендованим листом на адресу Державної податкової служби знову-таки ту ж саму одну форму один Д Р, вона була на попередньому слайді, і ксерокопію документів, що посвідчують особу. Зверніть увагу, що а документи, як і ваші ксерокопії, повинні обов'язково бути якісні, щоб не було там незрозумілих питань, які є, тобто якісно це відремонтувати. І е, ще одне. Під розумінням за кордоном мається на увазі Європа або інші країни, а не країна окупант, не Росія або не Білорусь, тому що вам необхідно буде обов'язково завірити ваші документи в дипломатичному представництві, тобто ви приходите до дипломатичного представництва і вам там дуже просто завіряють ці документи, а потім навіть допомагають для того, щоб надіслати ці документи до Державної податкової служби. Наступний варіант – це вже через представника. Якщо ви не маєте можливості безпосередньо самостійно надіслати ці документи, це знов-таки, коли ваш представник приходить до будь-якого центру обслуговування платників податків. І знову-таки вам необхідно, щоб була заповнена форма один Д Р, а копії документів, які у вас вам необхідно надіслати, знов-таки в дуже гарному якості, яка у вас є, а також нотаріально засвідчена довіреність на людину, яка буде вчиняти дії від вашого імені. І, зрозуміло, нотаріально заверена копія цих документів, які у вас з вами є, і які ви передаєте, щоб ви могли діяти за цими питаннями, які у вас є. Зрозуміло, те ж саме можна робити вже і безпосередньо з тимчасово окупованій території, яка є. І ви можете передавати довідку, але звертаю вашу увагу, документи, які завіряються на тимчасово окупованій території, в Україні прийматися не будуть, тому що Україна не визначає ніяких документів, які видані на тимчасово окупованих територіях або в країнах окупантів, які у вас з вами є. І а, буквально через три дні після того, як ви подали документи, ви отримуєте е, цей документ безпосередньо, він називається довідка, довідка, в якій буде прописано ваше прізвище, ім'я, і, зрозуміло, буде вказаний сам код, реєстраційний код, за який у вас є і який ви будете подавати. І ще на що можна потрібно звернути увагу, ви можете не отримувати цей код, якщо у вас є певні релігійні переконання. Проте, знову-таки, про це потрібно заявити в е, Центрі обслуговування платників податку. Ви повинні заявляти або самостійно написати письмову заяву, або ваш представник, або це повинно буде відбуватися в дипломатичному представництві України за кордоном. Окрім того, після того, як ви вже вступили, маєте код, вам нужно ще один певний документ, який у вас буде вимагати заклад вищої освіти. Це довідка з банку. В зв'язку з тим, що всі е, діти, які вступають з тимчасово окупованих територій, вони будуть отримувати стипендії. І це може бути як стипендія за успіхи в навчанні, або а, вже стипендія як е, дітям, які вибули, прибули з тимчасово окупованої території. І, зрозуміло, для цього вам необхідно мати банківську картку. А куди буде перераховувати стипендія? Тому що практично все життя вже в Україні переходить в цифровий формат і, зрозуміло, гроші перераховуються на банківську картку. Картку ви можете відкрити в будь-якому банку, дуже часто вам іноді будуть рекомендувати в закладі вищої освіти. Причому картки можна відкривати навіть віртуально, не з'являючись до банку, а просто написавши заяву, пройшовши певну процедуру, і на пошту, навіть на, зараз на нову пошту, куди завгодно, тобто ви вкажете, вам прийде ця картка, де у вас буде. І після цього вам буде необхідно зразу ж отримати банківську довідку для того, щоб передати її до закладу вищої освіти, де будуть вказані ваші реквізити.
І знов-таки вам не потрібно їхати до цього банку, щоб отримувати цю довідку з печаткою, іншими питаннями. Її можна буде отримувати за допомогою онлайн-банків. Всі банки в Україні мають свої віртуальні онлайн-форми, тобто онлайн-банки. Вам просто необхідно зайти в формат послуги, там є таке питання, як довідки, і там обрати реквізити. Натиснувши буквально декілька клавіш, ви отримуєте на власну електронну пошту, до Viber, до будь-якого формату, який ви існуєте, зразу ж цю довідку за реквізитами. І знов-таки вам дуже часто буде не потрібно їхати навіть до закладу вищої освіти, а просто по електронній пошті переслати цю довідку. Після цього вам буде нараховувати стипендія під час вашого навчання в закладах вищої освіти України. Ось такі необхідні документи. Якщо у вас виникають певні питання, звертайтеся до нас. Ось наші контакти, які ви бачите в, в Інстаграмі, в електронній пошті, ви можете звертатися в Телеграмі, тобто в величезних різних соціальних мережах, в яких ви можете звертатися. Дякую вас і пам'ятайте, Україна турбується про вас.